Найкраще, що можна знати, це вчення про праведність. Праведність – це правильне положення перед Богом. Праведність – це основа віри. Різні періоди праведності були на землі. До гріхопадіння люди мали Божу праведність. Праведність давала їм відкриті стосунки з Богом, відсутність страху, осуду, свободу життя. Вони не ховалися, не виправдовувалися, вони жили радіючи. Але диявол, він украв хороше життя в людей. І гріхопадіння, воно відрізало людей від щастя з Богом. Гріх відібрав праведність. І люди 4000 років мучилися аж до порятунку на Голгофі. Як ж діяли люди, коли втратили праведність? Перша реакція людей – це була самоправедність. Вони зшили собі листя смоківниці. Це символ прикриття самоправедності, самообману. Вони виглядали ніби прикритими перед Богом, але Бог не прийняв цього одягу. Він одягнув, ми знаємо, їх у шкуряний одяг. Ціна одягу – смерть. Праведність, вона завжди коштує життя. Самоправедність повторювалася і далі. Каїн приносить Богові жертву, приносить плоди землі, красива жертва, старанна. Але це помідори, огірки, капуста самоправедності, і Бог не прийняв. Самоправедність розізлилася, самоправедність завжди злиться, і Каїн убив брата свого. Тому Господь, Він хоче, щоб ми попрощалися з самоправедністю назавжди. Далі Авель, ми знаємо, вірою приніс кровну жертву, і Бог прийняв. Бо саме жертва давала отстрочку покарання за гріхи аж до Голгофи. Потоп – це був теж період милості, щоб людство воно дожило до Голгофи, щоб всі були врятовані Ісусом Христом. Згадується в Біблії про Авраама як батька віри. Він був навчений Богом приносити жертви, спілкувався з Богом, обітниці отримував. І все це було дійсно на основі жертв, які він приносив. Він спілкувався з Господом, отримував від Бога. І через Довгий час, а це десь від Авраама до Голгофи було 1000 років. Через 430 років цього тисячного періоду приходить закон Мойсея на умовах, і люди пробують отримувати праведність через закон. Але там були умови: якщо виконаєш все і завжди, будеш благословений, не виконаєш все і завжди, будеш проклятий. Це був період праведності від закону. Але саме через гріховну природу людини ніхто з людей не зміг оправдатися законом. Писання, воно законом заключило всіх під гріх. Але закон виконав свою функцію. Він послужив людству, стримуючи, він приторможував, щоб людство воно дійсно не загинуло. Він був як нянька цей закон, як перила, як сторож, щоб людство дожило до Голгофи. Бог зарання посіяв семена віри, запустив закон віри, пообіцявши порятунок людям через Месію, через Ісуса Христа. І це насіння віри зійшло і стало вкорінятися, і праведність, вона стала стеблом подарованим і принесло плід. Цей паросток віри, він проріс і приніс плід, мир, радість, підкріплення, славу Богові. Ісус прийшов і помер за неправедних. Ісус сплатив сповна за гріхи людства. Ісус оправдав усіх людей. Не всі повірили, але Ісус оправдав усіх і праведність подарував усім. Правда, не всі повірили в це. Це праведне життя Ісуса, воно пакетом вміняється всім, хто повірить. Повірив в завершену роботу Ісуса на хресті і повірив, міняється тобі праведне життя, і ти стаєш праведним. Бо праведність, вона не досягається ділами, вона приймається вірою. Тому попрощаймося з праведністю від закона. Бо як Христос став гріхом замість нас, точно так і хто повірив, прийняли дар праведності. Римлянам 5:18 написано: отже, якщо провина одного призвела до засудження всіх людей, тобто Адама, то так само праведність одного Ісуса Христа призвела до виправдання і вічного життя для всіх людей. Це є прекрасна новина, яка приносить віру в кожне серце. Оправдання для всіх, воно звершене на Голгофі.
Римлянам 4 глава, з першого вірша і нижче. Що ж скажемо ми про праведного Авраама, земного праотця нашого, що взнав він про віру в Господа свого? Якщо Авраам став праведним завдяки своїм вчинкам, то мав усі підстави пишатися, але не перед Богом. Не перед Богом міг похвалитися Авраам за те, що він надбав праведність завдяки своїм вчинкам. Чому так пише апостол Павло? Він далі пояснює, він мав похвалу, але тільки перед людьми, не перед Богом. Ось що сказано в Святому Писанні. Авраам повірив Богу, Бог прийняв його віру і зарахував її Авраамові як праведність. Платня тому, хто працює, зараховується не як дарунок, а як заробіток. Якщо людина не працює, але вірує в Бога, який виправдовує лихих людей, то ця віра зараховується йому як праведність даром. Так само і Давид сказав, що блаженний той, кому Бог зарахував праведність, не зважаючи на його вчинки. Блаженні ті, чиї злочини прощені, чиї гріхи відпущені, блаженний той, кому Господь гріхи не зарахує. Коли ж він став таким? Коли віра йому була зарахована до обрізання чи після? Господь прийняв Авраама до обрізання, коли він ще ніякого діла не зробив. Тому спасають, ми бачимо, не діла, ні церква, а віра в Ісуса, який оправдує нечестивого, слава йому навіки. А праведний, написано, вірою жити буде. Статус дає здібність змінюватися. Скажімо, я спасенний, я оправданий. Якщо ми віримо в це, я маю насліддя в небі, я не чужий, віра зріднила нас з Богом, тому ми не чужі, а домашні свої для Бога. Любов Божа до людей, вона настільки безмежна, настільки велика, це є абсолютна любов, абсолютна милість до кожного із нас. І ангели на небі, вони дивуються, вони восхищаються, восхваляються Богом. І вони кажуть: свят, свят, свят Господь Саваоф. Настільки ми бачимо, вони дивуються милості і любові Бога на небі. Праведність – це правильне положення людини перед Богом і доступно всім по вірі. Щоб було по милості, так захотів Бог. Повірив і став чистий, як Бог. Це прекрасно. Це прекрасно. Не від заслуг, не від діл, а написано кров'ю, іменем Ісуса і Духом Бога нашого ми оправдані. Тому всі обітниці доступні для оправданого, для того, хто оправданий, чи Через діла? Ні, зовсім ні, через віру. Це і є чиста Євангелія. Це добра новина Євангелії несе віру і радість усім, хто повірив. Той залишає всякий страх, осуд і приходить до Господа з позиції синівства, з позиції того, що кров Ісуса, вона зріднила нас з Богом, слава Йому. Бо прийняті вірою, ми оправдані праведним життям Ісуса і послухом Ісуса ми стали праведними. Не наполовину, не умовно, але повністю оправдані. А праведний вірою жити буде. О, наситьмося цим післанням про праведність від віри. Це прекрасно. Наситьмося сповна цими словами віри й життя. Бо хто повірив, що він оправданий кров'ю і іменем Ісуса і Духом Бога нашого, той буде вже жити інше життя з Богом, радіючи, той має чек праведності, усе оплачено дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, слава Йому навіки. Бог уже не потребує другий раз плати за наші провини, бо Ісус заплатив ціну крові життя за кожну людину. Хто такі праведні люди? Біблія каже, праведні стають друзями Бога, синами, дочками, і вже приходять не з позиції раба, але будучи оправданими, будучи спадкоємцями, вільними, вони приходять без осуду, без страху, вони живуть під цим сонцем правди, насолоджуючись життям, і мають плід праведності, мир, радість, спокій. І це прекрасно, бо знають, що хто повірив, той прийнятий, той оправданий. І це прекрасно. Я праведність Божа. Скажімо, я праведність Божа в Христі Ісусі. Це прекрасно. Євангелія каже, повір і живи вірою. Благодать дарує милість, праведність у Христі. Бо у вірі є спокій кожній людині. 2 Коринтян, 5 глава з 19 вірша і нижче. Написано: «І зміст послання нашого в тому, що Бог примирив світ з собою в Христі. Незважаючи на людські гріхи, Він довірив нам слово примирення людей з Богом. Отож, ми є посланцями Христа. Бог звертається до вас через нас, від імені Христа ми благаємо. Примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Бог зробив жертвою за гріх, щоб через нього ми могли стати праведними перед Богом». Єфесян 2:8 написано: «Бо благодаттю ви спасенні через віру, і це не наша заслуга, а дар Божий». Дякуємо Богу за це. Це прекрасно, це найпрекрасніше, що ми можемо знати вчення про праведність, як ми оправдані Ісусом Христом, послухом Його, Його іменем, і Духом Бога нашого. Хай Богові за все буде слава навіки. Амінь.